Від війни іграшкової до дорослих боїв у центрі Києва. Бойові сотні, розвідка і своя внутрішня служба безпеки. Такого порядку в армії важко досягти, а він є на Євромайдані. дванадцять тисяч під щитами – це самооборона або ж бійці. І серед тих, хто носить камуфляж і щодня тренується, є і ті, хто не служив в армії, і ті, хто не тільки там був, а ще й пороху понюхав. Євгеній Агарков про чималеньку і бойову армію у центрі столиці.
Це стандартні військові заняття самооборонівців. Командири кажуть, бійці їх люблять найбільше. Окрім того, ще є психологія та медицина. Хлопці з'явилися як потреба для оборони мирного мітингу від нападу всіляких провокаторів. Починалося з кількох десятків люду, тепер їх майже дванадцять тисяч. Усі поділені на сотні, загалом їх сорок. З них три сотні належать свободівцям, решта – самооборона Майдану. Головнокомандувач Андрій Парубій. Окрім нього ще є заступники та командири сотень. У кожній є десятники. На початку тижня командир підписав наказ номер один про основи засади організації самооборони Майдану.
І ці цілі завдання прив'язані цілковито до тих завдань, які є на Майдані. Тут в своїх завданнях ми зазначили, що ми виступаємо за збереження державного суверенітету і цілісності України, за європейський вибір, за захист прав і свобод громадян і проти впливу імперського Кремля.
Самооборона не збройне угруповання, а позапартійний громадський рух, каже командир, але без державної реєстрації. Усі рішення приймаються на щоденній координаційній нараді, яку відвідують усі командири усіх сотень, у тому числі від «Свободи».
Ребята, станьте боком, как учили, я так вот так тебе нос разобью. Они сейчас силы налетят на тебя, не соображаешь?
Тренують хлопців здебільшого колишні офіцери, спецпризначенці, афганці та навіть міліціонери. Усі добровольці, беззарплатні. Інколи допомагають люди, купують форму, каски та бронежилети. Фірмову форму військ Великобританії мають лише сотники, решта – хто в чому.
Це моя особиста, в принципі, по формі люди самі собі купують, що, що можуть, збирають по частинах, роблять захисні щитки, але все своїми силами.
Загальний вигляд бійця самооборони може змінюватися, але фактично кожен одягнений у військову форму, черевики, має бойовий шолом, бронежилет, засоби захисту ніг та рук, щит і палицю. Деяке обладнання виготовляють просто на Майдані, далі від чужих очей.
Проходьте, будь ласка, сюди. Тут у нас майстерня. Ми тут виготовляємо щити. Перші щити у нас були подарункові, нам подарували доблесні правоохоронники. От. А потім їх виявилося замало. І ми вирішили робити дерев'яні.
Згодом дерево замінили на метал.
Обладунки ми робимо ще на руки захист і на ноги. Із труб, у нас труби лежать. З цієї сторони кладеться пенопласт або якась м'яка тканина. Ткана. <clears throat> От, це на ноги.
Ось це так звана казарма бійців самооборони. Тут вони днюють і ночують, іноді по кілька тижнів зберігають особисті речі і навіть обладунки. Безпосередньо на Майдані та прилеглих вулицях постійно перебувають близько чотирьох тисяч бійців. Але система розроблена так, що за нагальної потреби за добу до Майдану мобілізуються усі дванадцять тисяч. І після революції, упевнений командир, ці хлопці знадобляться на президентських виборах. Євгенія Гарков, Євген Соловей, новини два плюс два.